Сьогодні перевіряємо, які я країні, який у мене знак зодіаку. І так і далі маски. Я не в такі все високо. Оцінюємо. Так. Якусь синій гінусіні. Три Петро, Петро, Патрипа. Три Петро, Петро, Патрипа. Тралалелу, тралала, тралалелу, тралала, тралалелу, тралала, тралалелу, тралала, тралалелу, тралала. Капучино асасино. Тум-тум-тум-тум-тум. Сагур баранин капучино. Бареліна капучино. Бареліна капучино. Бареліна капучино. Бареліна капучино. Бареліна капучино. Бареліна капучино. Бежи по краю света, великий воин где-то, одинокий воин где-то, одинокий воин где-то. І так, тралалелу тралала. Він у мене на другому місці. Так. Поміна Амінара. П'яте. Свиніно бомбіно. Свиніно бомбіно сьоме. Так, три Петропі. Три Петропі. Три Петропі. Тропа тріпа. Четверте. Три перо тре істина. Так, на третє. Так. Капучино асасіно, 3 із 6 точніше. Так. Тум-тум-тум-тум-тум, Сагору восьме. Бруліна капучино на першому місці у мене. Бр, бр, патапім. Пр, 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 патапім, дев'ята. Ну, брі, брі, бі, сенс, дісенс. Все, вибираємо тортик. Так, він на перше. П'яте. Восьме.